Перед вами конспект, але подивіться, його потрібно відформатувати. Якщо першу сторінку можна не чіпати, то от, бачите, там одинарна відстань, там трохи б треба відформатувати, хоча, от дивіться, тут півтора відстань, тут по одному і так далі. Значить, давайте ми це зробимо все. Мабуть, виділяти все не будемо. Тут правильно. Давайте от, ну, можна звідси і аж до кінця, або Ctrl-A, ми просто титульну сторіночку чіпати не будемо. Ну, давайте подивимося. Значить, що ми робимо? По-перше, шрифт який? 14, ну, або 12, якщо ви виберете. Ну, зазвичай Times New Roman. І от зверніть увагу, там, де абзаци, так, давайте ми зараз нулі отут кругом виставимо, а тоді подивимося, що в нас вийде. Так, міжрядковий одинарний або півтора рази, як ви хочете. Давайте одинарний, то що, ну, отак хай воно буде, так? Давайте тепер подивимось. Заголовок у нас є. Я спеціально прізвище і викладача, ну, хочете, можна отут вивчення нового, що таке датчики, і отут далі йде. Значить, попідтягувати де треба. Зараз тут ніхто не перевіряє, я вам просто як форматувати краще. Значить, дивіться, от зараз ми виділили, ну, давайте подивимося, так? Тут трошки виправили. Якщо не виправляється відстань, тоді дивіться, робимо. Ну, буває таке, що дуже велика відстань між ними і не можна нічого зробити. Тоді знаєте, що ми робимо? От абзац, так? Далі табуляція, так, видалити все. І пишемо десь 0,3 сантиметри. Окей. Ну, бачите, ну, можна було от так сюди взяти не кружечки, а щось інше. Так. Отак можна взяти. І так далі. Ну і слідкуйте за тим, щоб там відступи були правильні. От уже все-таки треба зробити відступи. Так, тоді от, мабуть, все-таки на Alt притримуємо, дивіться, Alt тримаємо, щоб Alt не слухається. Давайте, якщо отак зробити, щоб на одиничку добре стає. І отак пройдіться по всьому тексту. Там, де малюнки у вас, давайте зробимо отак. Ну, можна, знаєте, що зробити тепер? Перебіг, хід уроку, перебіг уроку, як вам, значить, перша частина. Ну, можна Enter поставити, так, відділяти. Це вже як ви захочете. Тут все рівно воно виділено все і видно. Так, вправи для очей. От у нас, можливо, знаєте, фізкульт-хвилинка, робота за комп'ютером, треба вправи для очей, але розписати, що у процесі роботи за комп'ютером ми там проводимо вправи для очей такого типу. Ну, оце і все. Так. Працюємо.